Друзі, вітаю вас на YouTube каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, я, Росляко Дмитро. І сьогодні ми поговоримо про те, що я вам нещодавно обіцяв, коли ми робили огляд е, чергової колаборації Swatch Omega е, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять. Я вам розповідав там про ремінці, і сьогодні прийшов час показати і озвучити свої враження про нові ремінці, які Swatch випустили в додаток до ось цієї, в першу чергу, лінійки MoonSwatch, да, які йдуть на просто, ну, жахливому ремені. Це вже давно всі зрозуміли, давно всі знають, але вирішили вони зробити певні допродажі, тому що на цьому новому ремінці ви не можете його купити одразу, і навіть в магазині його купити не можна, тільки замовити в онлайні. І подивимось, чи вартує він своїх грошей, як він надає нового життя, нового вигляду, можливо, нового рівня якоїсь якості відчуття годинника MoonSwatch. Тож давайте одразу вподобайку, довгий коментар, підтримайте те, що ми робимо, підтримайте наш канал, підтримайте нашу спільноту, долучайтесь до неї. Коментарі дуже допомагають просувати україномовний контент, особливо про годинники, друзі. І полетіли дивитись на нові ремінці від Swatch для годинників MoonSwatch. Так, в мене є ось такі два ремені від Swatch. Один ікс ель, другий L. ікс ель це для нашого доброго друга, для Сашка нашого з нашої неймовірної спільноти Хоролоджі. Друзі, ще раз вам нагадую, ви можете за посиланням під цим відео долучитись до нашої годинникової спільноти, нашого закритого чату, де ви знайдете купу неймовірних людей, однодумців, купа неймовірна просто, крутих різноманітних тем, не тільки годинників, але об'єднані, безумовно, годинниками. Тож ось цей ікс ель на його лапу здоровенну ми не будемо чіпати, він поїде йому запакований в оригіналі, а ось цей я купив спеціально для того, щоб зробити огляд, і якраз, мабуть, на ньому і поносити свої MoonSwatch, які в мене є багато різних. Знову ж таки, я позитивно, нормально до цього там всього ставлюсь. Фанова історія, окрім вже останнього випуску, де я озвучував, да, хто не бачив, подивіться про тисячу дев'ятсот шістдесят п'ять, що вже треба згортати цю лавочку, як то кажуть, бо вже, мені здається, людям не до омеги, і оригінал відходить далеко-далеко в якомусь, знаєте, там підсвідомості людей на другий, третій або я навіть не знаю, який план. Упаковка звичайна, крафтова, прикольна така, знаєте, картонна, приємна упаковка. Класно зроблено, знаєте, ось цей типу силует MoonSwatch, одразу розмір на циферблаті і демонстрація, як там годинник буде, е, типу, виглядати в цілому на цьому ремені. Багато кольорів, важливий момент, там щось близько шістнадцяти кольорів, тобто можна підібрати під будь-який там із годинників MoonSwatch там, чи свій настрій, тобто ось це великий плюс, там дійсно неймовірна палітра, і вони доволі е, прикольно виглядають на знімках. Подивимось, як вони виглядають вживу.
Слухайте, ну одразу величезний просто плюс, і я не знаю, плюс сто в карму, це ось цей невеличкий е, changing tool. Тобто вони, розуміючи, що людина, наприклад, як я зараз в автомобілі, і не маю під рукою нашого, е, нашого класного, е, неймовірно стильного і корисного тулу від Хоролоджі, хотів би замінити, наприклад, ось одразу, да, е, на цьому тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять, ось цей нікудишній ремінець, оце він стирчить, він якось, знаєте, не, ну, він типу підлаштовується з часом під руку, але все одно він виглядає дивно, він все стирчить, знаєте, воно все одно м- не дуже комфортно з різними там моментами і по одягу, і взагалі от візуально, да, от ти так робиш, і воно все випирає, і ти типу такий, блін, ну якось не туди. І я от, типу, в авто хотів би одразу замінити, але реально під рукою немає нашого класного тулу. І чуваки кладуть ось цей маленький тул. Зараз подивимося, як це виглядає, але, блін, оце прям дуже прикольне рішення. Я нічого подібного е, в жодного там годинникового бренду чи бренду аксесуарів не бачу, щоб вони одразу клали цей маленький інструментик, тому що тут у вас іде швидкоз'єм, що дуже кльово, і, до речі, одразу можу сказати, текстура неймовірно приємна. Я не можу сказати, що це на сто відсотків, але відчувається, блін, прям круто. І бачите, внутрішня сторона, вона зроблена така, як, типу, сліди, да, там на місяці, на цих всіх інших планетах, така от текстурна, прикольна, виглядає дуже цікаво. Але знову ж таки, саме круте, що тут є швидкоз'єм, і типу, питань немає. Але тут швидкоз'єму немає. Тут треба інструмент, знову ж таки. І чуваки просто взяли і поклали ось такий маленький кайф, щоб ти одразу просто змінив і їхав собі, кайфував. А я думаю, що так і вийде, тому що ось це відчувається прям вже. Ти що, ти що? Так, коробка відкривається дуже просто, нічого не буде пошкоджено, тому я все ж таки вирішив дістати і ремінець Сашка. Сашко, якщо що, sorry, але я знаю, що ти не проти. Теж ось цей колір, блін, просто бомба. Знову ж таки, маленький цей tool, все як має бути. Це вже якийсь має бути, мені здається, на майбутнє must-have, який мають взяти на собі озброєння, ну, типу, всі. Це отак, от, знаєте, що під рукою, там десь, знову ж таки, в бардачок кинути на всякий випадок. Блін, ну дуже круто, і одразу десь історія з ціною, вона вже не виглядає як щось типу, блін, а чого, а чому, тільки за бренд. Це вже якийсь певний сервіс і демонстрація, е, знаєте, того, що про клієнта подумали. Тому, насправді, ціна, яка за них є, там, здається, в євро щось близько п'ятдесят євро, типу двохсот злотих. Е, Ну, це нормальна ринкова ціна за хороший ремінець. А ось це, ось це я дійсно можу назвати хорошим ремінцем. Треба буде з часом подивитись, як буде ось ця липучка на ньому. Хоча до липучки і тут питань не було насправді. Ну, вона, тобто, витримувала, в мене є моделі MoonSwatch там ще з самих перших анонсів, яким там вже майже три роки скоро буде. І з липучкою проблем немає жодних, але все ж таки ми на це також з часом подивимось. Проте, знову ж таки, сам ремінець з урахуванням усього тулу, в цілому упаковки. Я вважаю, що він коштує ці п'ятдесят євро, і додати до цього свого годинника, або знову ж таки до будь-якого іншого, де у вас буде ширина двадцять міліметрів, ну це буде доволі непогане рішення. Не таке, звісно, класне, як купити наші ремінці. Не забувайте, сайт буде в описі під відео, але це достойне рішення, і тактильно вони дійсно відчуваються на свої гроші, знаєте, і є певний з ними оцей вайб такий, знаєте, і кайф. Зараз змінимо ремінець і подивимось, як він виглядає на руці.
Me, we get what we.
Так, друзі, до речі, сорі, от в новому тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять теж швидкоз'єм, але в попередніх моделях швидкоз'єму не було, тому логічно, що вони кидають все ж таки цей тул. І взагалі, дякую, що щось кинули <laughs> в цілому. І я можу сказати, що він доволі якісно виглядає, насправді. А, тому це все одно респект, і він все одно знадобиться. І дійсно не помітив, що в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять а, вже є швидкоз'єм, і, можливо, в останніх а, цих мунфейсах також він був, але в самих перших, там, коли було ще оці одинадцять планет, здається, та там точно не було швидкоз'єму, тому ті, хто хочуть пересадити ті свої старі, це буде прям супер в нагоді. А ми зараз подивимося, як все ж таки буде виглядати цей ремінець на руці і на цьому годиннику в цілому. Так, ну це воно, якщо справді, от прям, от прям воно, нічого ніде не стерчить, знаєте, класно а, сидить на руці, класні, знову ж таки, тактильні відчуття, от годинник якось, знаєте, заграв по-іншому. Тобто, от просто тепер це єдина зрозуміла, знаєте, там, е, конструкція, якийсь організм, який реально класно, набагато класніше виглядає, е, більш якісно відчувається, спокійно залазить під будь-які там манжети, знаєте, ніде нічого не випирає. Блін, ну, треба подивитись, як він буде в носці, там, знаєте, там якась там, не знаю, вода, дощ, там десь щось ляпнуло, подивимось. Але поки що я вважаю, що це дуже круте рішення і дуже достойний ремінець, який точно освіжить ваш або MoonSwatch, або, знову ж таки, якийсь інший годинник. Проте не забувайте, за Ательє Хоролоджі там ще більш якісніші ремінці для набагато більшої кількості годинників.
Текстури, кольори і все, що ви забажаєте. Але ось це дійсно класне рішення, і тут Swatch треба е, сказати, ну, красунчики, красунчики. Все по ділу. Саня, твій скоро приїде, я думаю, ти теж кайфанеш. Друзі, дякую, що дивились цей випуск. Бережіть себе, до нових зустрічей.